Якщо у вас є грижа міжхребцевого диску, не поспішайте робити операцію, можливо, ви зможете вилікувати її іншим способом, і така операція вам буде не потрібна. Вітаю вас на каналі Krepa4ok, мене звати Олег Вазба, я тренер-спеціаліст з лікувальної фізкультури. На своєму досвіді я бачив велику кількість людей, які змогли обійтись без хірургічного втручання, хоча їм рекомендували саме операцію. Навіть особисто я зміг вилікувати своїх дві грижі в поперековому відділі і протрузію в грудному відділі без операції ще в ті часи, коли всі лікарі казали, що це неможливо. Дуже часто лікарі, побачивши грижу на Ем Ер Те, одразу направляють на операцію. Причому раніше колись навіть без Ем Ер Те, просто за симптомами також могли направляти на операцію. Тому, якщо ви вважаєте, що у вас грижа, а Ем Ер Те ви не робили, то обов'язково треба зробити для того, щоб побачити, чи це грижа, чи, можливо, це протрузія, при якій деякі симптоми можуть бути схожі, а оперувати її не треба. Також можна побачити розмір грижі, з якого боку вона знаходиться, що саме вона там передавлює, і у випадку необхідності операції розуміти, де конкретно її робити. Ось тут на малюнку ми бачимо нормальний здоровий диск, коли фіброзне кільце ціле, замкнуте, посередині пульпозне ядро і нервові корінці не здавлені, все гаразд. А ось тут ми бачимо деформацію міжхребцевого диску, де фіброзне кільце видавлюється, випирає за рамки свого нормального положення і давить на нервовий корінець. Важливо правильно поставити діагноз, щоб вчасно прийняти міри, почати лікування, для того, щоб не допустити перетворення цієї протрузії на грижу. Тут ми вже бачимо розрив фіброзного кільця, ядро витікає і утворюється та сама грижа. В даному випадку вона передавлює нервовий корінець, що створює дискомфорт у людини і викликає певні симптоми, за якими людина і розуміє, що в неї щось не в порядку. І тут вже залежно від локації та розміру самої грижі буде зрозуміло, чи потрібна операція, чи не потрібна. Бувають такі випадки, що на обстеженні виявляють грижу, а людину вона до цього ніяк не турбувала, і вона тільки після обстеження дізналась, що в неї там є грижа, що в неї щось не в порядку. Фіброзне кільце може розірватись в різних місцях, і якщо ядро, яке витікає, утворює грижу і воно не давить на нервові корінці, так, може знаходитись трошки збоку, то така грижа може навіть не відчуватись людиною і операцію робити не обов'язково. А якщо ж грижа утворюється прямо біля нервового корінця і вона велика за розмірами, добре передавлює, то, звісно, це може бути показанням до операції. Буває, навіть мене питають, кажуть, в мене грижа там десять міліметрів. І треба це робити операцію, чи не треба, чи можна так вилікуватись.
Немає тут однозначної відповіді по міліметрам, тому що, як ви бачите, може бути десь вона там в стороні і не доставляти дискомфорту, вона може бути здорова, а в когось вона може бути менша, але передавлювати корінці, і це може бути показанням до операції. Але то дуже важливо звертати увагу саме на симптоми. Які ж можуть бути симптоми? Якщо, до прикладу, це поперековий відділ, то найчастіше там грижа буде ель п'ять ес один або ель чотири ель п'ять дисків. Може бути біль у попереку, оперізуюча біль дуже часто, оніміння, навіть деяких ділянок шкіри погано відчувається, ну, чутливість погана на дотик. Може прострілювати в ногу, в кінцівку, або вправо, або вліво, або вдві одразу. Простріли дуже сильні, різкі при рухах, при нахилах. Такі простріли, що відчувається, як наче ножа туди впихнули, ще й прокручують. Дуже сильний біль. Може бути до сіднички, може бути до коліна, може бути аж до стопи, до пальців ніг. Тобто в залежності від того, наскільки там передавлені корінці, в якому саме місці. Людині важко довго стояти, довго сидіти, можливо, навіть на животі важко лежати, бо біль в спині тільки посилюється. В принципі, з шийним та грудним відділом те ж саме, тільки віддавати може десь до голови або верхні кінцівки, в руки. Але якщо втрачається функціональність, наприклад, органів малого тазу, погано вони працюють, або людина не може ходити, не може зробити крок, в неї німіють ноги настільки, що вона їх вже практично не відчуває, або обвисає стопа, не функціонує, або може бути таке, що м'язи на одній нозі з часом зменшуються. Це стає вже візуально дуже помітно. Тоді, в таких випадках, можливо, треба звертатись до лікаря, причому якомога, як можна швидше. В деяких випадках навіть вночі, якщо, наприклад, перестались відчувати ноги, навіть вночі відчувається, що вже щось вони заніміли і не можеш ними шевелити, то це треба одразу, не чекаючи навіть до ранку, а вночі викликати швидку, їхати і, можливо, робити операцію екстрено. Тому що якщо затягнути в таких випадках, то, можливо, навіть після операції функціональність може не відновитись, або для того, щоб її відновити, треба буде дуже багато часу та зусиль. Якщо ж людина може більш-менш нормально рухатись або може знайти зручне для себе положення, в якому біль практично зникає, то варто спробувати лікуватись без операції. Для цього треба створити умови, при яких навантаження на диск буде мінімальним, а кровообіг, мікроциркуляція навколо диску буде максимально покращена. Тоді організм буде мати можливість за рахунок реакції імунітету, припливу макрофагів, так би мовити, розсмоктати грижу самостійно. Це може займати три місяці, може займати рік, а може займати й довше, в залежності від конкретного випадку.
Що ж треба робити, щоб позбутись грижі чи протрузії без операції? Це можуть бути масажі для прибирання тригерних точок та розслаблення м'язів. Це фізіотерапія, яка проникає глибоко, дістає туди, куди треба, і масажем туди не дістанеш. Це правильне збалансоване харчування, відсутність шкідливих звичок, вживання вітамінів групи Б, омега три, вітамін Д. І головне – це лікувальна фізкультура, правильні фізичні вправи, які десь розтягнуть, десь підкачають, покращать мобільність, збільшать кровообіг саме в районі грижі. Мені буває кажуть, що простіше зробити операцію, там дві годинки на столі полежати максимум, і грижі немає, виріжуть. А потім ще два тижні все заживе і все окей. Але ж не все так просто. Раз грижа була, вона з'явилась, то була якась причина, і цю причину нікуди, ну, не діли. Грижу убрали, а причину нікуди не діли. Тому після операції дуже часто бувають рецидиви, грижа з'являється знову. Так от, для того, щоб вона не з'явилась, все одно прийдеться робити все те, що я тільки що казав. І масажі, і фізіотерапію, і вправи, і так далі. На каналі є відео з вправами, які можна робити вдома. Якщо вам цікаво і потрібно, то переходьте, дивіться, робіть. Можете підписатись на канал, бо я буду записувати ще й інші вправи. Взагалі-то я прихильник індивідуального підходу, і те, що підходить одному, може не підходити другому. В когось болить з одного боку, а в другого когось болить з третього боку. І треба підбирати індивідуальні вправи. Тому рекомендую, якщо ви робите вправи з інтернету, з Ютубу, можливо, з мого каналу, можливо, з якогось іншого, неважливо. Головне не робити через різку біль і слідкувати за динамікою. Якщо ви займаєтесь вправами, робите їх регулярно, і вам не стає краще або навіть стає гірше, то явно вам ці вправи не підходять. І взагалі, якщо ви вирішили лікуватись без операції і по динаміці через два тижні або максимум через місяць ви не відчуваєте ніяких покращень, хоча покращення повинні бути практично з першого дня, ну там перші два-три дні ви вже маєте відчувати покращення. Але якщо максимум місяць ви не відчуваєте їх, то треба щось змінювати, можливо, з нуля перевірятись спочатку і коригувати своє лікування. Важливим нюансом ще є врахування давності. Якщо грижа вже набуває хронічного характеру і людина з болями ходить роками, то, можливо, скоріше за все, сама грижа, вона перетворюється в такий хрящ, вона твердіє, густіє і може бути така майже як кістка. І тоді її розраховувати на резорбцію, на те, що вона розсосеться, вже практично розраховувати не варто. Бажаю вам міцного здоров'я, займайтесь спортом, мирного неба. Побачимось!